Зуміла переграти у матчі відповіді. Smart Rockstars поступилися з рахунком три у разі, але тим не менш тоді цінується робота тренера набагато суттєвіше, якщо ми зараз говоримо про Цибака. Удар не забиває, Аскольд вийшов. Капітаном удар! М'яч не опиняється в воротах там Ткаченко. Впевнено зіроба. Тут уже Аскольд. Давидко. Набирає хід праворуч. Капітан простріл Давидко. Пас у спину. Завдає удару. Євгена Москвіна. Можливо, Євчуку вдасться удар під поп. У них теж там чималий об'єм роботи. Удар по воротах. Ось це вже Avenga United схожа сама на себе. Іде вперед Малецький. Владислав на замасі прибирає Сорочича, пробив у ближній кут. Захисну дію. Обороняться проти Євчука. Розіграли швидко червоні комбінацію. Малецький старший не забиває Ткач. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму центральної гри ігрового вечора. Команда Neptun та Avenga Avenga United на перемогу. Ну, нічия. Удар! І м'яч у воротах Станіслав Давидко забиває, а все ж розпочалося із сейвів голкіпера. Браво, один нуль. І Сорочич, який може задати удар, скидка п'ятою. Аскольд у ближній кут на місці. Малецький рухається із м'ячем доволі довго, метрів п'ятнадцять. Євчук отримує передачу, завдає пострілу! Ткаченко! Бажання. Ще одна атака у виконанні червоних. Удар проти команди Техван. Не пропустіть, залишайтесь разом із нами, лише змініть лінк на прямий ефір.